Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Австрійський військовий аналітик, експерт із застосування бойової авіації Томас Купер прокоментував успішний контрнаступ Збройних сил України на Харківщині. Він зазначив, що ця операція була дуже ефективною. Українці завдали сильного, проте ще не смертельного психологічного удару Росії та її збройним силам. Таку думку Купер висловив у своєму блозі. Аналітик наголосив, що хоч певні люди у Москві і зрозуміли, що Росія не здатна перемогти в цій війні, вона все ж триватиме. Путін не полишає свого наміру продовжувати війну. Він має намір принаймні утримувати Луганщину, Донеччину, південну частину Запорізької області, Херсонщину та Крим. Тож він дедалі дужче лякає Україну карою. На його користь грає той факт, що попри масштабну поразку та чим далі дужчі проблеми з бойовим духом у його військ, у ЗС РФ і досі є значна чисельна перевага в артилерії, пише Купер. Експерт також підкреслив, що розповіді про те, що РФ не відправляє в Україну нові підрозділи окупантів, не відповідають дійсності. У той самий час найманці з ПВК та мобілізовані жителі окупованих територій не просто ще воюють, а збираються воювати й надалі. Зважаючи на це, Томас Купер вважає, що ця війна таки триватиме довше. Аналітик зазначив, що для України цей контрнаступ має велике значення, адже наші воїни змогли звільнити від ворога більшу частину Харківської області. Попри те, що війська РФ контролювали залізничне сполучення між Белгородом, Куп'янськом і Сєвєродонецьком, весь відрізок залізниці від російського кордону на північі аж до Куп'янська тепер добре прострілюється ЗСУ навіть із мінометів. Відповідно, цей маршрут більше не можна використовувати для забезпечення російських військ в Україні, пояснив Купер. Крім того, звільнення українських міст та сіл від окупантів дало значний поштовх українському бойовому духу. Ця операція стала свідченням того, що Україна перехопила стратегічну ініціативу, і навіть росіяни тепер усвідомили, що ЗСУ здатні їх перевершити. А от британський військовий експерт Ед Арнольд високо оцінив успіхи Збройних сил України, які за короткий час звільнили від російських загарбників велику частину території Харківської області. Він заявив, що це був один із найкращих контрнаступів після Другої світової війни, а також одна з найбільших поразок російських військ. Про це експерт сказав в інтерв'ю німецькому виданню Der Spiegel. Лише за один тиждень українці змогли повернути під свій контроль більше територій, ніж російські війська захопили за останні 4 місяці. На думку Арнольда, причина успіху ЗСУ в тому, що вони воюють зовсім не так, як окупанти. Вони більш амбітні, вони дотримуються концепції НАТО, тому що їх так навчають. Вони розумно використовують свої резерви, знаходять слабкі місця і тепер можуть досягти значних успіхів. У деяких районах вони заглибилися майже на 70 кілометрів і зайняли щонайменше 3000 квадратних кілометрів території, сказав він. Експерт відзначив, що українці у своєму контрнаступі думають наперед, готують ґрунт, демонструють терплячість та високий інтелект. У них відмінне планування, і вони вміють дуже добре виконувати свій план. Це ознаки хорошого військового, додав британець. На його думку, закладати підвалини цього контрнаступу на Харківщині Україна могла ще з квітня-травня. Тоді після поразки на Київщині росіяни захопили території на сході та залишили там нечисленні підрозділи, яких було достатньо, щоб утримувати ці райони.
Проте мало щоб контролювати їх. Через це ситуація на сході завжди була дуже небезпечною для військ РФ. Україна тепер вирішила цим скористатися. Ми ще точно не знаємо, як довго все це планувалося. Можна зробити висновок, що всі попередні бої на Донбасі були частиною плану з послаблення російських сил на сході настільки, щоб зробити такий тип контрнаступу можливим, сказав Ед Арнольд. Він також додав, що контрнаступ ЗСУ на Харківщині є й політично важливим. Він показує Заходу, що українці справляються з цим викликом, а також свідчить про те, що якщо зараз отримають більше важкого озброєння, ситуація для України може бути ще кращою до настання зими цього року. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.